Мы русские, мы возьмем Киев за 3 дня.
Рік тому Росія вторглася в Україну, але Збройні сили разом з народом України не здалися і героїчно протистояли вторгненню. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто віддали своє життя за свободу нашої країни. Ми пам'ятаємо героїв, які захищали нашу землю, своїх рідних і близьких. В цей день ми демонструємо нашу вдячність та повагу до тих, хто не здалися, хто не піддалися страху, а продовжують боротися за свою країну. Незламна воля народу, мужність та героїзм ЗСУ, які щодня зупиняють Росію. Війна ще не закінчилася, і попереду багато битв за волю, за свободу, за рідних. Запам'ятаймо цей день і не дамо забути його росіянам. Наша свобода коштувала дуже дорого, тож ми змусимо їх заплатити. Слава Україні! Героям слава!